Те, що відбувалося в Бучі, в Гостомелі, в Бородянці, в Андріївці, ну, це просто зараз, коли ти вже потім це дізнаєшся і думаєш, як. І як пощастило, навіть не пощастило, а завдяки правильним діям оборонців саме цього напрямку вони не зайшли в Вишгород. А так би, звичайно, коли я про це думаю, що Вишгород міг би бути Бучею, другою Бучею або другим Гостомелем.
Бучею 100%.
Але, ну, от, бачите, слава Богу, що... Хоча от мій колега Капустін, ведучий Руського радіо, він з перших днів, він з Вишгорода, і він перші дні був вже в теробороні Вишгорода. І я розумію, зараз ми з ним там спілкувалися, я думаю, от зараз ми знаємо, що сталося з хлопцями тероборони, наприклад, в Бучі, да, яких відрізали, і вони просто цими автоматами лишилися проти танків там цієї псковського цього сраного десанту і 64-ї бригади цих вбивств гвалтівників і мародерів. Я розумію, що, ну, одним словом, це страшно.